Братва, перший день в Бельгії на яблуках. Буде 30 днів Бельгії на яблуках. Буду показувати, що ми робимо тут, що ми чим байдикуємо. Ми рвемо яблука. Такі файні яблука, дуже класні, червоні, колір вибираємо. І зараз йдемте, я покажу, як правильно висипати. Висипаються яблучка тако обережно, щоб вони не билися, нічого. Це відео вийде на YouTube 30 днів Бельгії на яблуках. Це відео вийде через 30 днів. Це come on. І кожного я буду вам пояснювати, скільки ми заробили, що ми заробили. Сьогодні ми заробили по 110 євро. Це перший день. Представляєте собі, перший день за один день заробити 110 євро. Це дуже класно. Ти. Люди ворвуть собі. Йдемо, говоримо, що до чого. Нарвали пальок уста. Братва, другий день. Бельгія, яблука. Працюємо помаленьку. Кучерявий ворве. Туди-сюди. Дивіться, які яблука файні. Коротше, сидимо собі, їмо.
Салам.
Кучерявий. Як ми виживаємо? У мене ціль, я скажу вам одна, це заробити на квартиру, на машину і дуже мати багато грошей. І знайти дівчину, і щоб була вона зі мною на все життя, і десь трьох дітей мати.
Сіки, сіки?
Трьох дітей мати.
Дай хреста.
О, хрест до трьох
Тепер вірю.
мати. Коротше, братва. Не знаю, може вийде через 5-6 років. Я вам розкажу, що вийшло з цього всього. А так. Братва, третій день. Бельгія, яблука. Дивіться, які яблука. Ще поки тримаємося, виживаємо. Зустрінемося завтра. Завтра наш четвертий день і побачимо, скільки ми завтра зробимо.
Переход сделай.
Четвертий день. Та капець, ще плюс-мінус живі. Перший пальок пішов. Братва, п'ятий день. Бельгія, яблучка. Good, very good. Я десь в курчах. Тут двойний рядок. Це капець. Там тип какає. Скажу так. Дуже багато мрій, дуже багато цілів. І я буду дуже радий, що вони скоро здійсняться. Через 10 років тако було б дуже добре. Скоро я дам інтерв'ю своє. Я хочу щось нагадати на майбутнє через 10 років. І потім через 10 років це відео включити і подивитися, що воно збулося, що ні. Шостий день! Бельгія, яблучка, яблучка.
100 грам їбажив сам.
Чи на сон?
Коротше, братва, працюємо шостий день. Нема слів, завтра побачимося. <laughs> Типа, бо це все мене задовбало. Як правильно рвати, стань сюди. Дивіться, які тут яблука файні, ви що? Ви що?
В кармани їбаш.
Яблуко золоті. Я багатий.
Покажи, як висипати правильно.
Показую, як правильно висипати зараз. Завтра ми піздець получимо 100%. Тако правильно висипайте. Сьомий день і ми ще живі. Дивіться, яблука. Це в нас перший пальокс. Ми восьма група. Це капець. Поки ще живі. І в сьомому дні ми заробили 110 євро. Бай до восьмого дня. Братва, восьмий день. Бельгія. Яблучка. Такі во в нас пальокси. Сьогодні заробили 108 євриків. Зараз дощик маленький капає. Коротше, братва, до дев'ятого дня. Братва, дев'ятий день. Бельгія, яблука. То капець просто. Обід. Перший обід. Півгодини, потім другий півгодини. Коротше, давайте, то капець. Дев'ятий день вже важко. Стає, плечі болять. Я думаю, дотягну до 30 днів. Останній мій бойтал. Зараз висипемо і їдемо додому. Сьогодні субота. Працювали до третьої. Біля нас працюють румуни. Якщо зараз вони побачать, що я знімаю, відпіздять мене так, що це піздець.
Добре? Добре. Я!
Here, here. 10-й день. Бельгія, яблука, Ютуб. Чиназес.
І ми, як завжди, на Ютубі з вами. Подивіться, мій напарник Ярослав з села Копачівки. Він був бідний, але я його трішки підняв, зараз ще бідніший став. Ну, коротше, це як статуя, його можна включати, виключати, піздити, не піздити. <laughs> Замість як груші, замість як мусорника. Ну, коротше, ви поняли суть.
Автор підар.
І типу, він каже, що він автор підар. Він каже, що він автор підар. Ну, що ви зробите? Ладно, зустрінемося. Ого, на бабки. Братва, всім hello. Сьогодні 11-й день, Бельгія, яблука. Ми сьогодні заробили. Нахуй ми сьогодні заробили, коротше, 100 євро. Диви, яке яблуко, покажи яблуко, які пані. З вами Юкі. Я думаю, через 10 років дивитися на свій YouTube і трошки угорати, які я відоси знімав. Бо я буду дуже сильно багатим. Запам'ятайте, це дуже-дуже сильно багатим. Яблука буду їсти і буду багатим. Зараз я заробляю бабки. Так от драбинами це все. В 2035 році я буду дивитися на це, я буду вспоминати з кайфом, як я тут їбашив. А потім бути на кріслі і бути багатим дуже сильно. І ціль моя збирати на квартиру, на машину. Чуєте цей звук? Нам пора домой. День. Бельгія, яблучко. Спок. Та капець просто. Дощ такий, рукавиці мокрі. Той день, Бельгія, яблука. І я вже старий капець, тип. Єбанутись. Сьогодні ми заробили по 90 євриків. Зустрінемося завтрашнього дня. Тут їбанько. Його заб'ю скоро. 14-й день. Бельгія, яблука, пацани. Коли їдете?
Копачівка ще поки не їде додому.
<laughs> Копачівка ще поки остається. Сьогодні заробили по 104 євро. 14-й день. А ну є м'яз якийсь? Ніхуя нема. 15-й день. Бельгія. Яблука. Їбашимо. Коротше, сьогодні ми заробили по 95 євриків. Паша, відео на YouTube вийде через скільки днів, як ти думаєш? <laughs> Зуба нема. Бачите, зуба нема. Вибили типи. 16-й день. І ми ще виживши. Бельгія, яблука. Дивіться, яблуко файне.
Я його так не вкушу. Всім hello! І ми сьогодні зробили 94 євро. Братва, запомніть мої слова. В 2035 році я буду мільярдером. А зараз яблука рву. Сьогодні заробив 94 євро. Чи нас буде санчизм? Скоро я дам про себе інтерв'ю, а потім ви будете і діти робити. Бем! 18-й день. Бельгія яблука. Павло, 18-й день Бельгія яблука. Що скажеш?
Заєбісто працюється.
Я таки тепер 19-й день. Бельгія яблука. Паша, добрий ранок.
Добрий ранок.
<laughs> Це капець просто. 19-й день. Я тільки включив. Це я просто говорив в телефона. Льош, скільки ти сьогодні заробив?
70.
70 євро? Не пізди, ти нічого не заробив.
<laughs> Що ти зробив?
А я заробив 80 євриків. Тут Павел, Паша Рудь, Клікуха Рудь. І ми сьогодні заробили по 80 євриків. Паша, передай hello.
Що я там, блядь, знімав, не знімав?
<laughs> Я бачив. Коротше, 21-й день, Бельгія, що? Яблука. Петро злий. Ні, ти хочеш, я зараз в'їбу його? Ну і що вам такого розказати? Я надіюся, в 2035 році я буду мати хоча б квартиру, машину, сім'ю, дітей. І я це відео подивлюсь і буду сміятися. Зустрінемося. І ми сьогодні заробили 80 євриків, ну по 80 євриків з Пашею. Коротше, братва, ще дощ херачить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Осталось до кінця, во, 4 хвилини і дощ їбашить. Во, во, Бельгія. Бельгія good, very good. Дощик то їбашить. Дивіться. Гау! Ау! <laughs> Румун гавкає. Ау, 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 ау. Єбать дощик, коротше. Ох, я таке люблю.
Пошли десь двох.
22-й день, Бельгія. Яблучко. Чи нас, пацани, камера взагалі якась така стала, блядь. <laughs> Обновлення. 23-й день. Бельгія, яблука. Чистим зубки.
Це капець. 23-й день. Тако Бельгія, яблука, Паша вахує, які тут яблука. Ну, нормальні зимні яблука. Да, мене Кузьма просто. Всім hello, дорогі підписники. Коротше, суть така, що ну, ми трохи йобнуті вже стали з тими яблуками. Роботки тут ще недовго, коротше, ще на 2 тижні роботи, потім на сортовню, потім я їду в Нідерланди, їбашу в Нідерланди, приїжджаю в Україну, всі гроші я пройобую нахуй, бо я мало заробив, я все проїбав, коротше. Коротше, і в 2035 році я, Юрій Яцюк Васильович, народився 2006 року, день народження 23 травня. Виходить так, що через 10 років буду багатим. Буду багатим нахуй. Ну, звісно, я в це сам не вірю, але я думаю, я буду багатим типом. Буду лавесики крутити, буду на машині їздити, буду пачки такі во нахуй грошей збирати і ще щось робити. Я цей відос буду дивитися і з улибкою споминати. Дивіться, які, братва, яблучка маленькі. 24-й день. Бельгія, яблука. Яблука дуже маленьке. Всім hello! Рубрика «Збираю на квартиру, на машину». І сьогодні ми заробили, братва. Коротше, ну десь 88 євриків. Ну нормально, плюс-мінус, типа. Братва, 25-й день. Бельгія, яблука. Рвем зимні яблука, дощ падає. Це просто капець, братва. 25-й день, блядь, їбать дощ їбашить. Паша, що це за хуйня? Дощ їбашить, а всім типу похрен. Коротше, братва, ми змокнемо, заслабіємо і вмремо. На цих рядках. Во! Цю. 26-й день, Бельгія. Apple, Apple so good. Рвемо зимні такі яблучка. І заробили ми сьогодні 106 євро. Ну і день, братва.
Братва, 27-й день, Бельгія, яблука. І вітер просто піздець, який вітер. Ми йдемо до своєї цілі. Це квартира, машина. Я думаю, у 2035 році буде і квартира в мене, і машина. Мені буде 30 років. Братва, 30 років, це 10 років зараз тако по щелчку пройде. Я вахую просто. 30 років, там поки люди йдуть туди-сюди. І типа, зніми <laughs> людей, зніми. І вони мене забудуть через 10 років, але я вже буду в Дубаї собі такого по щелчку <laughs> плавати від. Коротше, йдемо. Братва, 28-й день. Бельгія, коротше, яблука. І то <coughs> капець просто. Просто капут. Ми вже старі, нам вже по 19 років. <laughs> Буде в 35-му році, буде вже по 30 років. Представляєш собі чи ні? Я буду цей дивитися відос і охуєвати настільки в мене в 35-му дохуя бабла, а тут дуже мало.
Аж кинь в ахуї.
Коні в ахуї вообще, типу. Ну, як то кажуть, до 35-го року, 2035-го. Братва, 29-й день. Бельгія, яблука. Дощ просто капець який. Сьогодні в нас дуже класний день. Дощ просто їбошить. Це просто капець. Завтра у нас останній денчик. Що ми робимо? Хазяїва сказали, що ніхто з'їжджати не буде, блядь. Отак Юрій Яцюк заробляє у 2025 році грошики. Всім пока. Ми сьогодні змокнемо і заслабіємо нахуй. Ну що, братва, 30-й день. Нарешті стався 30-й день. Бельгія. Яблучка. Що вам таке сказати? Та я нічого не скажу. Коротше, братва, всім пока. Ми відхерачили нарешті 30 днів. Яблука дуже-дуже маленькі, дивіться, які. Якісь манюні такі во. Зустрінемося, як то кажуть, буду робити едіти всякі, які я буду багатенький. Коротше, мечтать не вредно, знаєте. Я собі мечтаю, і це не шкідливо. І все, сьогодні останній день. 30-й день, Бельгія, Apple so good.
Ой. Сьогодні відео летить на YouTube. Коротше, Паша, як ти думаєш, що таке буде через 10 років? Я стану багатим типом чи ні?
Думаю, да.
А ти станеш?
Хуй я знаю.
Нічого, я потягну, якщо що, тебе з собою. <laughs> Ну, з того дна. Ти може теж, во, дивіться, в яких штанах смок. Дирками. Во з дирками нахуй. Во бомж з бомжів. Ну нічого, через 10 років я вже не буду на ціни дивитися. Я буду заходити, вибирати, кайфувати.